Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній, верхній та задній панелі є регульоване R G B підсвічування, міняється воно клавішою на поверхні корпусу, клавішою L E D. Тут є різні режими, мигання, переливання, багато статичних кольорів. Можна обирати під себе. Ну, як бачимо, їх тут доволі багато. Якщо клавішу затиснути, то підсвітку можна вимкнути. При цьому кулери продовжують крутитися та охолоджувати компоненти. Потім раз натискаємо, і підсвітка знову працює. Збоку скло загартоване, на ньому є плівка, зверху сіточка-пильник, також є спереду сіточка-пильник, ось тут. І знизу під блоком живлення є ще один пильник. Скло в нас загартоване, все як треба по задній панелі. Роз'єми для підключення монітора. Монітор ми підключаємо саме напряму у, відео, у відеокарту. Так як відеокарта доволі велика, ми її окремо знімемо і покладемо в окрему коробку, щоб під час транспортування вона не пошкодилась. Так як у вас ось такий ось кабельочок V G A на моніторі, кладемо вам зразу перехідник з V G A на DisplayPort. Тут є раз, два, три DisplayPort на відеокарті, H D M I та цифровий D V I. Зараз у нас є перехідники на DisplayPort, він чудово працює, зразу на ньому і все будемо перевіряти. Спочатку ми все це діло підключаємо, а потім лише комп'ютер запускаємо. На кабелях DisplayPort тут є спеціальна кнопочка. Якщо ми вже кабель DisplayPort вставили, якщо ми на неї не натиснемо, то кабель ми вже з роз'єму не дістанемо. Знизу, якщо, допустимо, вам потрібно буде дістати кабель DisplayPort, нажимаємо на кнопочку і лише тоді кабель дістаємо, тому що можна просто пошкодити перехідник або роз'єм. Гігабітний LAN-порт, восьмиканальний звук, роз'єми U S B три нуль, три один, три два нуль, весь стандартний набір є. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. Материнська плата в нас іде чотирьохслотова на B чіпсеті. Баштовий кулер чотири трубки, сто двадцять міліметрів з гарним запасом. Ну і відеокарта у нас окремо має залізний бекплейт та три вентилятори. Потребує два восьмипінових конектора на доп. Живлення. До речі, окреме відео, як вставити відеокарту в комп'ютер та підключити до живлення та прикрутити, ми вам знімемо, просто повторите за нами. По сумарній інформації Ryzen п'ять три тисячі шістсот, автоматичний буст чотири і два, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті частотою три тисячі двісті і відеокарточка G T X десять сімдесят на вісім гігабайт. X M P профіль вже в біосі на пам'ять включений. S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт після встановлення системи вільності сто дев'яносто п'ять і диск на терабайт повністю чистий. Робимо тестування, навантажуємо процесор сто відсотків, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Термопаста встановлена Arctic M X шість, що на процесорі, що на відеокарті. Йде навантаження.
Зараз ми бачимо температуру коло шістдесяти чотирьох градусів. Автоматично по зростанню температури вентилятор буде добирати оберти для більш якісного відводу тепла від процесора. Точно так само і на відеокарті. Вентилятори тут полупасивні, коли карта у нас без навантаження, вони навіть не крутяться. Запускаються автоматично ближче до відміток в шістдесят градусів. Вентилятори будуть витягувати все тепло за межі корпусу, яке виділяється компонентами. Процесор має шість ядер, дванадцять потоків. Тепловиділення у нього близько ста двадцяти ват у турбобусті. В принципі, температури з великим запасом. Все чудово. Зараз також ще зробимо окремий тест на відеокарту, протестуємо комп'ютер у грі, ну і потім зніму відео по встановленню відеокарти у корпус. Сам ПК поїде в заводському пакуванні, все як потрібно. В принципі, по тесту на процесор у нас все зрозуміло, та на пам'ять все працює гарно. Зараз зробимо ще тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, Full H D preset, стрес-тест, поїхали. Як ми бачимо, коли відеокарта у нас простоїть і температура около сорока градусів, зараз у нас іде на неї максимальне навантаження. На тесті у нас джі ті екс десять сімдесят. Температура зараз зліва, бачимо, вже досягла відмітки в п'ятдесят, ближче до шістдесяти вже автоматично запустяться вентилятори. Все як треба. Вентилятори вже почали запускатися, як ми бачимо, поки що значення мінімальні, коло десяти відсотків, автоматично вони будуть підніматися по зростанню температури. Точно так само, як і на процесорному кулері. Зараз вже бачимо відмітку близько до шістдесяти чотирьох градусів. Після запуску вентиляторів і виходу їх ближче обертів на тридцять відсотків, графік починає змінюватись і потрішки він буде вирівнюватись. Все працює гарно.
По відміткам температури, в принципі, у стрес-тесті наша температура процесора, що температура відеокарти мають схожі показники. Оберти вентиляторів відеокарти коло сорока відсотків. Ну і зараз ще окремо перевіримо у грі. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота. Ось така збірочка вийшла, готуємо до відправлення.